Третій раз починаю записувати відео і хочу <laughs> сказати про тему. Всім привіт! Лишатися з тим, що у вас є, чи працювати для того, щоб було стабільне майбутнє. Пояснюю, про що я говорю. Зараз в багатьох з вас є е, певна робота, яку ви отримали відповідно до того, що ви признали свій диплом. Частину диплома, але вам написали німці плюс бе два, плюс це один, плюс до того всього ще чотири іспити. І от зараз багато з дівчат, особливо з педагогічною освітою, зараз стикаюся з тим, е, сидять і думають, а що його робити? Лишатися помічником помічника, помічниці вихователя чи робити Ausbildung? Не знаю, як в інших сферах, впевнена, ви зараз напишете в коментарях, за що я вам буду дуже вдячна, і інші, хто дивляться і читають відео. Тому чи зупинятися на тому, що є, і казати «Слава Богу, дали мені мінімум», чи зараз трохи піднапрягтися, працювати і отримати освіту. У мене є чотири фактори, які хотіла б з вами обговорити. Будь ласка, напишіть свою думку, що ви думаєте, і е, якісь плюси, мінуси. Перший фактор – це фактор гроші. Якщо ви зараз кажете, що я отримую за тридцять вісім годин дві тисячі вісімсот брутто і дві, скільки ми писали, дві тисячі сто нетто, і мені цього достатньо. Тобто дві тисячі сто за майже сорок годин роботи, мені ще дали якийсь Weiterbildung, різниця буде ще плюс п'ятсот, це буде максимум. Ви більше цього не підніметесь, оскільки ви помічник помічника вихователя. І цей фактор для мене є дуже таким вирішаючим, оскільки багато з українців вирішили лишитися в Німеччині, вони для цього роблять все можливе, вони працюють. Щоб лишатися в Німеччині, вам потрібна можливість якогось кар'єрного росту на майбутнє. У вас ростуть діти, у вас ростуть, росте рівень життя, і вам хочеться виходити з зони комфорту, тому вам має, у вас має бути можливість заробляти більше грошей. З тією освітою, яка зараз у вас є, ви цього не зможете робити, оскільки помічник помічника вихователя звучить по-іншому, як staatlich anerkannte Erzieherin. Це означає, що з цією посадою ви будете заробляти більше грошей, оскільки на будь-яку посаду, на яку ви прийдете, вас зразу відправлять до певної, певної кваліфікації, і вже відповідно ви будете отримувати гроші. Тому фактор гроші є вирішаючим. Як зараз прожити? Ви йдете на, наприклад, дуальний Ausbildung, ви отримуєте там вісімсот-дев'ятсот євро, залежно від того, скільки хто де буде працювати. Ставите заяву на Wohngeld. У вас двоє дітей, ви отримуєте Kindergeld п'ятсот два євро плюс або аліменти, або ви можете поставити на заяву на Kindergeld-Zuschuss. Справа в тому, що все зараз змінюється. Ви бачите, що зараз українці більше не дають повторювати бе один. Вже кажуть, будь ласка, йдіть на роботу. Що зараз після виборів буде, це буде зовсім інша пісня, і, напевно, та інформація, яка вже була в грудні або в січні актуальна, вона ще буде не актуальнішою, і е, Треба буде адаптовуватися до нової ситуації. Тому шанс є завжди. Я сьогодні от говорила з жінкою з групи, і е, справа в тому, що якщо ви поставите навіть заяву на Wohngeld, плюс буде якась ваш там Ausbildung, Vergütung, ви можете завжди піти працювати на міні-джоб. Чесно кажучи, Європа розбалувала нас всіх останні от роки, я живу двадцять два роки, ми ж звикли до певного рівня життя. У нас такі ціни, у нас такі менше були податки. З цього року піднялися і страхування оплати. Наприклад, я отримую зараз менше зарплату. Піднялися ціни, піднялися якісь ще там інші моменти. І як ми жили три роки тому, навіть ті українці, які приїхали, ви бачите, що все змінюється. Справа ще в тому, як ми жили раніше в Україні. Це було нормально працювати цілий день. Мама уходила на роботу з восьмої, поверталася в дев'ятнадцятій годині чи в вісімнадцятій. Багато жінок так робили. Потім ще в когось був город, в кого ще були консервації і діти, і це функціонувало. Зараз ми більш думаємо по-європейськи, що я буду працювати тільки в той час, коли я працюю. І оце виживання, воно в нас просто зникло, але воно було в Україні. Тому я вважаю, що треба якось активізувати свої резерви. Якщо ви підете на Ausbildung три роки, можна протягнути на дев'ятсот євро плюс вам буде оплачуватись квартира, плюс дитячі гроші. Чесно кажучи, коли діти вже в віці там чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і далі років, залежно. Якщо маленькі діти, інша історія. Якщо у вас дорослі діти, вони можуть піти працювати на міні-джоб. І це буде дохід для вашої фамілії, для вашої родини. Нічого поганого не буде. І фактор три роки, час мине. Скажіть, будь ласка, у нас війна почалася три роки тому. Три роки просто отак минуло. І я бачу тенденцію, коли під відео ви мені писали, що ця з Німеччина абсолютно нікому не потрібна, ми пересидимо місяць, два, три і поїдемо додому до рідної хати. Я зараз не бачу ні одного коментаря, хто б дуже сильно писав, я хочу повернутися додому. Те, що я зараз бачу, люди кажуть, я приїхала, я вирішила, я працюю, я вчу мову. Тобто змінюються тенденції, не можна казати, я думав, тоді так було погано, а зараз добре. Це життя і все змінюється. Ми адаптуємося. Тому от два фактори – це гроші, вам буде достатньо грошей зробити Ausbildung. І фактор час. Час летить дуже швидко. Що ви закінчуєте, чи ви отримуєте після закінчення вашого Ausbildung? Якщо у вас буде професія, яку ви здобули в Німеччині, що це вам дасть? Це буде ваш вибір, чи навіть вас оберуть, якщо ви будете робити Bewerbung, ем, Bewerbungsgespräch для того, щоб отримати роботу, у вас буде диплом з України, визнаний частково, підтверджений, щось десь зроблений, або ем, диплом ем, навчання в Німеччині. Згадайте з трьох раз, кого оберуть. Так, якщо нема персоналів, я впевнена, що мені зараз люди напишуть під відео. Зараз немає нікого в Німеччині, тому будуть брати всіх попідряд.
Справа в тому, так, ви абсолютно праві, що немає персоналу, але всіх попідряд брати не будуть. На жаль, будуть працювати ті, хто працює один за десятирьох, але не візьмуть, оскільки в них тут свої закони. Я думаю, в цьому вже всі впевнились. Тому, ем, якщо у вас знов-таки освіта staatlich anerkannte Erzieherin, ким ви можете працювати? Будь ласка, Kernzeit, Hort, будь ласка, ем, якісь, ем, де придумати, Mutter-Kind-Kur, ви можете там бути в Kinderbetreuung, ви можете піти в школу для дітей-інвалідів, ви можете бути Begleitperson, ви можете бути помічник помічника вихователя, можете працювати в лікарні і вам будуть зразу платити по тарифу. Якщо ви будете мати освіту з іншої країни, вам не будуть платити таку саму суму за таку саму роботу. І знаєте, ще один такий факт, коли ви вже отримаєте роботу, людина виходить з зони комфорту дуже важко. Для цього потрібно, щоб або людина вмерла, або хтось вмер, або от була така фінансова криза. І це реальність, справді, коли в нас іде з усіх сторін такі якісь собі, ем, як би правильно сказати, негативні події, тоді ми починаємо рухатись і казати, ну проживу я на певну суму грошей. Я, чесно кажучи, останній фактор, четвертий, я згадую про минуле, як ми жили в дев'яності роки. От хто мене зараз дивиться, ви пам'ятаєте, як ми жили? У нас були талони, в нас були купони, батьки, я не знаю, як жили. У мене бабуся розповідала, що в війну вони варили молоко. Яке молоко, що я кажу? Воду з е, мукою, да? Навіть молока там не було. Тобто вода з мукою було, діти поїли, непонятно, якусь там картошку, колоски. Ви пам'ятаєте оці всі історії? Тому люди виживали навіть з мінімумом. Я про що зараз знов-таки повторюся? Це все реально, це все можливо. Прорахувати, е, дітей змотивувати, якщо вони в певному віці, щоб вони працювали, і фінансово ви витягнете. Але через певний час у вас буде бумага, у вас буде можливість і у вас буде стабільність. Ті, хто хочуть подавати документи на німецьке громадянство, я впевнена, що ви приходите і показуєте, ось в мене освіта, яку я здобула в Німеччині, і оце в мене освіта, яка ще там з України десь приїхала. І знов-таки, якщо ви будете знаходитися в своїй зоні комфорту, ви не будете вчите, вчитися знов через там три роки. От ви собі кажете, добре, не буду робити Ausbildung, я лишаюся там, де я є, помічником е, помічника. І тоді через три роки ви вже кажете, я або стара, або в мене діти вчаться, я лишуся, бо це моя стабільність, нашу йти в нестабільність. Я згадую, от зараз в мене була, наприклад, розмова з донькою пару днів тому, я кажу, ти знаєш, ем, Я от навчалася на вихователя з маленькими дітьми, потім я працювала, потім я зрозуміла, що садочок – це не моє, оскільки ich bin da unterfordert, я почуваю себе нереалізованою. І паралельно я навчалась на психологічного консультанта. До речі, хтось мені каже: а ви що, правда дитячий психолог? Щось я вам не вірю. Я не дитячий психолог, я психологічний консультант, який має освіту вихователя, знає і педагогіку, і психологію, плюс особливості розвитку. Але я психологічний консультант. Психолог – це зовсім інша стезя. Я вивчала цю професію паралельно своїй роботі, паралельно з двома маленькими дітьми. Це було реально, це було просто важко. Якби мені зараз хтось щось сказав: Лена, давай зроби те саме, я би відмовила. Просто те, що людина навчається в тридцять шість років, і те, що зараз мені сорок чотири, я просто ну, не потягнула, оскільки це великий об'єм роботи. Тому, будь ласка, от ви мене зараз бачите, використовуйте цей шанс, робіть Ausbildung, отримуйте освіту в Німеччині. Це буде ваша стабільність, це буде ваш шматок, шматок хліба з е, ікрою, і не тільки з ікрою. І це буде те, про що ви будете потім згадувати і казати: Господі, та минув той час три роки, але зараз в мене є, в мене є мій базис, в мене є мій фундамент. Е, якщо у вас, от я назвала цих чотири фактори, це фактор гроші, фактор час, фактор наше майбутнє, яке у вас тут буде, і фактор минуле. Беріть ресурси, згадуйте, як ми жили в Україні і двадцять років тому, який був час, і ми це все подолали, ми змогли, оскільки ми сильні люди. Якщо вам потрібен п'ятий фактор, я вам на консультації приватній, приходьте, розкажу, допоможу, змотивую, як це все зробити, як організувати. Якщо у вас є реальний тайм-план, то ви подолаєте і з задоволенням будете вчитися. Головне – правильно організувати. І у вас є допомога, є можливість. У мене, наприклад, мене не було двадцять років тому, коли я приїхала, і в мене не було абсолютно цього досвіду. Я вам бажаю, щоб ви обрали свій шлях, який підійде для вас, який буде комфортним і принесе вам тільки щастя. Буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитесь цим відео з людьми, кому, можливо, потрібна підтримка. На моєму каналі є більше тисячі відео про життя в Німеччині. За коментарі вдячна, за ваші дискусії, оскільки це допомога іншим. І якщо ви напишете коментар під моїм відео, це означає, ви допоможете великій кількості людей, які також шукають адекватну інформацію, а не якесь залякування, або ми всі помремо, все буде погано. Все буде класно, ми всі колись помремо, але до того ми будемо класно жити. Я вам бажаю всього найкращого. Побачимося в наступних відео.